Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про сонцезахист. Тема просто величезна, інформації дуже багато, яку я намагалася систематизувати і вмістити все в один ролик. Тут води не буде, тому рекомендую додивитися це відео до кінця, після якого ти зможеш вибрати собі правильний сонцезахист, який не заб'є пори і не спричинить висипань. Ти зрозумієш відмінність між фізичними та хімічними фільтрами і багато чого іншого. Тут я не буду довго зупинятися. Бери, роби собі чай чи каву і поїхали. Існує три типи ультрафіолетових променів. Для зручності я буду їх називати UV. Є UVA, B і C. UVA складає 95% всього ультрафіолету, що доходить до Землі. Вони проходять навіть крізь хмари, вони є круглорічно, і саме промені UVA спричиняють фотостаріння. Вони проникають глибоко в шкіру безболісно, вони не викликають опіки, на відміну від UVB. Проте саме ці промені викликають старіння шкіри, пігментацію, зморшки і так далі. Промені UVB складають 5% від усього ультрафіолету, що доходить до землі. Вони проникають в епідерміс шкіри і завдяки їм ви не тільки засмагаєте і обгоряєте на сонці, саме ці промені викликають рак шкіри. Для кращого запам'ятовування UVA має закінчення A, що означає aging або старіння. UVB має закінчення B відповідно і означає burn або опік. UVB промені в більшості поглинаються озоновим шаром, проте через озонові дири вони все-таки доходять до землі і в достатній кількості для того, щоб спричинити шкоду не тільки шкірі, а й роговиці або кришталику. Такі промені найбільш активні в літній час або ж коли є сонце, тобто вони залежать від широти та місця, в якому ви знаходитесь. І UVC – це найнебезпечніші промені, проте, дякуючи, вони поглинаються повністю у стратосфері і взагалі не доходять до землі. Поки. Якщо підвести підсумок із цими променями, то зрозуміло, що чим коротші промені, тим вони небезпечніші. У додатку погоди показують саме UVB промені, і якщо індекс 2 або більше, то сонцезахист просто необхідний. Що таке SPF? SPF – це абревіатура і означає фактор захисту від сонця. Існують 4 рівні. SPF 50 – це дуже високий, 30 – це високий, 25-15 – це середній і 6-10 – це дуже низький. Рекомендую не обирати SPF нижче 30, так як у наших широтах SPF 30 – це мінімальний захист. Як вибрати сонцезахист? Орієнтуйтеся на ваш тип шкіри, це нелегка задача, це ще той челендж. Також засіб повинен захищати від UVA променів, а ми пам'ятаємо, що саме UVA промені є причиною фотостаріння. Далі, також враховуйте своє фінансове становище, так як такий засіб ви будете використовувати частіше і набагато Більшій кількості, чим, наприклад, ваш звичайний зволожуючий крем, тому потреба у покупці буде зростати. Також в ідеалі засіб повинен бути вологостійким, але повністю вологостійких сонцезахистів не буває взагалі. Тому якщо ваш засіб стійкий до поту або вологості, це величезний плюс. Проте з вологостійкістю є величезний нюанс, про який ми поговоримо згодом. Боже, яка різниця в погоді! Я це відео знімаю в один і той же самий час, різниця буквально 5 хвилин. І подивіться, яка різниця в світлі. Що таке PA++++, яке я часто бачу на моєму засобі із сонцезахистом? Пам'ятаєте про промені UVA, які знаходяться на землі завжди? Так ось, рейтингова система PA була розроблена в Японії і показує рівень захисту від UVA променів, де відповідно P+ – це низький рівень захисту, P2+ – це середній, P3+ – це високий і P4+ – це дуже високий. А такий рейтинг ви можете побачити у корейських або японських засобах. Щодо європейських, то може бути написано Broad Spectrum або просто UVA. Які типи SPF існують? Є два типи – це мінеральні або фізичні, і другий тип – це хімічні. Проте інколи ви можете зустріти засоби, в складі яких є і фізичні, і мінеральні фільтри. Такі засоби називають комбіновані. Фізичні або мінеральні фільтри – це оксид цинку та диоксид титану. Якщо ви бачите ці два інгредієнти в складі свого сонцезахисту, то це означає, що ваш засіб на фізичних фільтрах. Все інше будуть хімічні. Чому все інше? Тому що хімічних фільтрів дуже багато, а фізичних є лише тільки два типи. Для чутливої шкіри підійде сонцезахист саме на фізичних фільтрах. Як правило, у формулі таких засобів використовують натуральні та органічні інгредієнти, які знижують ризик подразнення шкіри. Також такі засоби можна використовувати вагітним і навіть дітям. Проте у таких фільтрів є мінуси, вони майже завжди вибілюють шкіру і гірше змиваються. Але якщо у вас суха, чутлива, реактивна шкіра, шкіра, яка буквально реагує на все, капризна, шкіра з розацеа, то зверніть увагу саме на фізичні фільтри. Хімічні фільтри – це синтезовані органічні структури. Хімічні фільтри не підійдуть чутливій шкірі, так як при нанесенні можуть бути причиною печіння, сльозоточивості очей і навіть розвитку алергії. Хімічні санскріни мають ідеальну текстуру, вони не вибілюють, дуже чудово лягають під макіяж, інколи навіть використовуються як база. Вони, як правило, мають таку легку флюїдну текстуру і підійдуть власницям жирної, комбінованої або нечутливої шкіри.
У процесі вибору свого ідеального сонцезахисту ви можете зустріти два слова – санблок і санскрін. Санблок використовується для тих засобів, в складі яких є фізичні фільтри, і санскрін для тих, в яких є хімічні фільтри. Хочу трішки більше поговорити про хімічні фільтри. Вони є старого і нового покоління. Як і фізичні, хімічні фільтри старого покоління потрібно оновлювати кожних 2 години. Проте хімічні фільтри нового покоління не потребують оновлення протягом 8 годин. Самі небажані і потенційно небезпечні хімічні фільтри старого покоління – це оксобензон, авобензон і отокрилен. Ці фільтри можуть бути причиною алергії. Виробники стараються забрати ці фільтри із своїх формул, проте у Європі і Америці їх до сих пір можна зустріти через особливості законодавства. Раніше хімічні фільтри втрачали свої захисні властивості через 2 години через швидке окислення. Проте зараз з'явилися фотостабільні хімічні фільтри, які в умовах міста можна не оновляти до 8 годин. Шукайте ось ці інгредієнти в складі засобів. Креми із вище перечисленими інгредієнтами мають таку легку лосьйонну текстуру, і якщо в складі ще є зволожуючі компоненти, то такі сонцезахисти можуть бути використані замість звичайного зволожуючого крему. Щодо старих фільтрів, то вони часто зустрічаються у складі разом із новими фільтрами, які стабілізують старі. Тому якщо ви бачите у вашому складі старі хімічні фільтри, то пошукайте поруч нові хімічні фільтри. Фотостабільні хімічні фільтри активні до 8 годин у межах міста. Проте, якщо ви знаходитеся під активним сонцем або на пляжі, то оновлюйте ваш сонцезахист кожних 2-3 години в незалежності від того, які фільтри ви використовуєте. Також, якщо у вас був контакт із водою, то сонцезахист після цього необхідно оновити. Добре, а яку ж кількість засобу необхідно використати? Насправді, для того, щоб ваш сонцезахист подіяв так, як вказано на упаковці, необхідно 2 мг засобу на 1 см квадратний обличчя. Це доволі таки пристойна кількість. Проте для вашої зручності існує декілька правил. Правило двох пальців, правило чотирьох пальців. І на англомовній стороні YouTube я побачила цікавий лайфхак із кришечкою від пива, така із зубчиками. Берете кришечку від пива, набираєте туди ваш улюблений засіб з гіркою, і тієї кількості засобу повинно вистачити для того, щоб покрити ваше обличчя, вуха плюс шию. Який би ви спосіб не вибрали, старайтеся покривати абсолютно все обличчя і не забувайте про верхні повіки, вуха і ділянку шиї. Також, особливо в літній час, використовуйте сонцезахист на інші відкриті ділянки тіла.
А як обновляти SPF? В ідеалі потрібно видалити старий шар засобу, може бути міцелярна вода або серветки. Проте, якщо у вас немає змоги забрати старий шар, краще нанести новий, чим не нанести взагалі. Для оновлення часто використовують пудри, спреї, якісь кушони, проте такі засоби, як правило, мають низький рівень захисту. Тому основним захистом до цих пір являється крем. Один важливий момент. Якщо ви використовуєте сонцезахисні пудру або спрей, то старайтеся не вдихати, коли ви їх наносите на обличчя. Справа в тому, що такі засоби можуть бути небезпечними для здоров'я, особливо якщо у вас є проблеми із дихальними шляхами. Як змивати сонцезахист? Сонцезахист дуже погано змивається звичайною пінкою або лише одною пінкою, тому тут необхідно використати двохетапне очищення шкіри. Перше – це гідрофільна олійка або бальзам, а потім уже гель або пінка. Чому мій сонцезахист скочується? І тут, можливо, варто шукати проблему у ваших попередніх етапах догляду. Ви нанесли забагато сироватки або крему, не дали достатньо часу, щоб поглинутися, конфлікт попередніх засобів, неправильно підібрати засіб. Наприклад, якщо використати крем для сухої шкіри на жирну шкіру, то він точно скотиться. У мене була така ситуація, коли я щедро нанесла сироватку із вітаміном С, покрила це все зволожуючим кремом і зверху нанесла свій сонцезахист. І коли я почала втирати сонцезахист, він просто весь скотився. Як результат, мені прийшлося вмитися і зробити це все знову. Тоді я використала меншу кількість вітаміну С і вуаля, нічого не скотилося. Тому причина може бути не лише у вашому сонцезахисті. Чому мій сонцезахист забиває пори? Самі по собі сонцезахисти не володіють комедогенною властивістю, проте можуть забивати пори через свою водостійкість. Це саме той нюанс, про який я згадувала раніше. Також деякі компоненти можуть утворювати плівку. Це ланолін, парафін, ось їхній список. Запалення через вище перечислені інгредієнти дуже часто спостерігається у комбінованої або жирної шкіри. Також причиною забитих пор може бути недостатнє очищення. Чому мій крем залишає відчуття жирної плівки? Щоб такого не було, при виборі засобу звертайте увагу на склад і текстуру. Фізичні фільтри можуть створювати ефект плівки, особливо на комбінованій або жирній шкірі. Також такий ефект можуть давати мінеральні масла або вазелін у складі.
А як вибрати засіб, якщо у мене жирна шкіра? Такий засіб повинен мати легку текстуру. Це може бути емульсії, флюїди, лосьйони і так далі. Також уникайте компонентів, які закупорюють пори, наприклад, парафін, вазелін, олеїнова або стеаринові кислоти. Будьте обережні із фізичними фільтрами, особливо диоксидом титану, так як він може забивати пори. А якщо суха шкіра? Живлення і зволоження – це те, що вам потрібно. Вибирайте кремові текстури без спирту, в ідеалі із зволожуючими компонентами або пантенолом. Добре, а якщо у мене дуже чутлива шкіра, що тоді? Вам потрібен засіб із високим фактором захисту. Уникайте інгредієнтів, які можуть викликати алергію, про них ми сьогодні вже говорили, і вибирайте той засіб, на якому пише, що він призначений для чутливої шкіри. А зараз буде застереження для всіх. Якщо ви використовуєте старі хімічні фільтри, то будьте дуже обережні із зоною навколо очей, так як такі фільтри будуть подразнювати ваші очі. Сонцезахист і макіяж. Сонцезахист повинен бути як останній етап догляду. Сучасні сонцезахисні крема мають у своїх формулах зволожуючі та загоюючі компоненти і можуть бути використані замість зволожуючого крему. Ось такий спосіб пропускання зволожуючого крему і використання сонцезахисту замість може бути дуже хорошим способом, якщо у вас комбінована або жирна шкіра. Спробуйте такий лайфхак. Після того, як ви нанесли сонцезахист, варто зачекати приблизно 10 хвилин перед тим, як наносити тональний крем або, наприклад, пудру, чи що ви там використовуєте, для того, щоб ваш макіяж в результаті не скотився. Якщо у вашому тональному крему або пудрі вже є SPF, і ви думаєте, чи можна використати цю тональну основу замість сонцезахисного крему. Насправді так не працює, тому що для того, щоб покрити все обличчя, захистити все обличчя, потрібно приблизно пів чайної ложки крему. Я не думаю, що таку кількість тонального крему ви використовуєте. Такі тональні основи будуть чудовим доповненням, проте аж ніяк не основним засобом захисту. Якщо ви використовуєте сонцезахист і тональну основу із SPF, то старайтеся, щоб ці два засоби були на однакових фільтрах. Інакше ці засоби будуть між собою конфліктувати і не зовсім зрозуміло, як вони між собою діють. То дуже швидко темніє, а у мене немає додаткової лампи. Добре, і останнє питання: як же оновлювати сонцезахист, якщо я використовую макіяж? Добре, що зараз з'явилися уже сонцезахисти, які не потрібно оновлювати до 8 годин у межах міста. Ви можете використовувати такі засоби і поновлювати протягом дня, використовуючи сонцезахисну пудру або спрей. На сьогодні це все. Якщо у вас залишилися якісь питання або є що сказати, пишіть про це в коментарях. Буду рада, якщо це відео для вас виявилося корисним.
Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, підписуватись. Таким чином ви даєте мені знати, що мої відео цікаві, і мотивуєте мене знімати далі і далі. Бажаю всім хорошого вечора, бережіть себе, побачимося в наступних відео. Всіх люблю, бувайте!